Про підготовку до навчального року поговоримо з очільником управління освіти і науки Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олексій Полторацький в нашій студії. Ми вас вітаємо.
Добрий день.
І Міністерство освіти повідомило, що на початок серпня тридцять відсотків шкіл України готові до офлайн навчання. Як із цим ситуація на Дніпропетровщині?
Насправді, освітяни Дніпропетровщини і органи місцевого самоврядування, засновники навчальних закладів зараз перебувають в стадії активної підготовки до нового навчального року. Комісії, які сформовані у складі Державної служби з надзвичайних ситуацій, Держпродспоживслужби, зараз перевіряють заклади освіти щодо готовності до нового навчального року. Лише після позитивного висновку цієї комісії, до якої включена і адміністрація навчального закладу, буде прийнято рішення, чи готова школа працювати і е, надати умови безпеки для всіх учасників освітнього процесу.
Скільки шкіл в нашій області вже обстежили?
Понад вісімсот тридцять закладів загальної середньої освіти і сімсот дев'яносто закладів дошкільної освіти вже обстежено. Висновки опрацьовуються. Є однозначно позитивні висновки, де є укриття в закладах освіти, а є висновки з умовами щодо проведення додаткових ремонтних робіт для того, щоб приміщення відповідало всім вимогам безпеки як сховище або укриття.
Скільки шкіл в нашій області вже зруйновані російськими терористами, враховуючи те, що серед нових гарячих точок на Дніпропетровщині з'явився ще й Нікополь?
На жаль, понад сорок п'ять закладів освіти різних типів вже пошкоджені. Чотири з них повністю зруйновані. На жаль, Нікополь, Марганець зараз перебувають в зоні активних бойових дій і жодних гарантій безпеки зараз для цих закладів освіти ніхто не може дати. В Апостолівській громаді були зруйновані заклади освіти. Вони навіть е, зараз і не почнуть навчальний рік, і опалювальний сезон в, в, в даних закладах освіти неможливий.
Чи вже відомо, скільки в нашій області шкіл будуть навчатися онлайн і офлайн?
Скажімо так, ми попередньо бачимо, що близько тридцять відсотків закладів освіти вже визначилися з форматом, але остаточні, остаточні висновки будуть зроблені після п'ятнадцятого серпня, коли органи місцевого самоврядування приймуть рішення своїми виконавчими комітетами щодо форми освіти їхніх закладів. Вони мають визначитися комплексно і безпекові умови визначити, провести всі підготовчі роботи до нового навчального року і після цього прийняти рішення.
Батьки дітей також голосують за онлайн чи за офлайн.
Як, що зараз перевищує ось цей показник?
Це, ну, скажімо так, рекомендована форма е, опитування громадської думки. Е, Батьки мають визначитися, як вони вважають щодо початку навчального року, але більшість поки що, за інформацією органів управління освітою, висловлюються за онлайн навчання.
Стосовно змішаної форми, з'явилася інформація, що планують е, зробити таку форму навчання. Що це таке і як це буде взагалі виглядати?
Ті школи або е, заклади освіти, ну, ми будемо говорити заклади позашкільної освіти, заклади загальної середньої освіти, професійно-технічної освіти, коледжі, вони, е, якщо мають укриття, яке відповідає всім вимогам, вони можуть запроваджувати змішану форму навчання. Наприклад, коли частина лекційного матеріалу або освітнього матеріалу навчального плану буде викладатися онлайн, дистанційно, а практичні лабораторні заняття будуть проводитися очно для, в закладі освіти безпосередньо, якщо всі вимоги безпеки будуть дотримані.
Прогнозована кількість учнів в нашій області – це скільки?
Ми загалом мали і на початок попереднього навчального року близько триста сорок тисяч учнів в закладах загальної середньої освіти. Незважаючи на те, що частина дітей виїхала за межі області через активні бойові дії, вони продовжують навчатися дистанційно в закладах освіти, тобто близько на рівні трьохсот сорока тисяч учнів.
Скільки з них це частина переселенців, чи планують вони залишатися у Дніпрі та, власне, навчатися в дніпровських закладах освіти? І ви згадали про школярів, які виїхали чи на захід України, чи за кордон, чи є, можливо, інформація, повернулись вони вже чи ні?
Ми маємо інформацію про те, що на початку активних бойових дій з області виїхало понад п'ятдесят тисяч школярів, але вже понад одинадцять тисяч повернулися і, і вони зголосилися продовжувати навчання в дніпропетровських школах. Стосовно дітей з категорії внутрішньопереміщених осіб, вже майже десять тисяч дітей таких подали заяви до шкіл Дніпропетровської області, щоб навчатися у нас. Бо ми розуміємо, що, наприклад, у порівнянні з Донецькою, з Луганською областю, з Херсонською, у нас освітній процес буде гарантовано проводитися Якісно, безпечно, ми не маємо окупованих територій, тому ми запрошуємо всіх дітей, які з батьками зараз проживають на території Дніпропетровської області, долучатися до нашого освітнього процесу. Адже ми маємо знати і кількість цих дітей, від цього залежать і розрахунки бюджету освітньої субвенції з державного бюджету, яка розраховується. Тому краще, якщо діти, якщо батьки або діти сумніваються щодо роботи своєї власної школи або в Луганській, або в Донецькій області, вони можуть долучатися до нас. Потужності наших дніпропетровських шкіл дозволяють прийняти їх.
Як ви вже сказали, п'ятнадцятого серпня мають з'явитися вже остаточні рішення щодо онлайн чи офлайн. Правильно, всю цю інформацію можна відстежувати на сайті, на Фейсбуці.
Так, звичайно, ми публікуємо цю інформацію, і голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко, і заступники його на щоденних звітах, так, публікуються ці дані на всіх соціальних сторінках, ця інформація доступна.
Дякую вам, що сьогодні з нами поспілкувались. Про підготовку до нового навчального року говорили з очільником управління освіти і науки Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Олексій Полторацький був сьогодні з нами. Дякую.